Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангелії читали ми, читанні ми чули уривок, який один з найскладніших для виконання кожного християнина. Тому що це уривок, це не просто нравственний якийсь закон або заповідь, це те, що змінює наш з вами світ. І Господь говорить, що як хочеш, щоби тобі чинили люди, так і ти чини з ними. Яка користь або яке благо, яка нагорода вам повинна бути, якщо ви любите тих, хто вас любить? Язичники і грішники так само роблять. Якщо ви робите добро тим, від кого хочете добро назад знову получити, щоб вони для вас потім добро зробили, так всі роблять. Яка користь тим, якщо ви даєте взайми комусь і хочете від них отримати назад це, або навіть хтось дає з відсотком, щоб отримати. Так всі роблять, і грішники, і язичники. Яке благо і яка для вас користь від цього? І Господь говорить, що ви любіть тих, хто робить вам зле. Ви допомагайте без користі, во славу Божу. І давайте взайми, коли даєте, коли хтось вас просить, якийсь нужденний. І не чекайте, що він вам це поверне. І тоді ви будете синами Божими. Ось якесь, яке велике звання Господь говорить тим людям, які будуть так поступати. І дійсно, це заповідь, яка змінює наш світ. Тому що якщо ми будемо милостиві, якщо ми будемо відноситись з любов'ю до наших оточуючих, до наших ближніх, то це ми не тільки спасаємо себе, а відкриваємо їхнє серце для покаяння. Тому що якщо ви дійсно проявите любов до тої людини, яка до вас, наприклад, звернулася зі злом, з якоюсь злобою, то ця людина е, задумається і для неї може відкрити її серце для покаяння. І ось ми говоримо, та це неможливо. Ну як же ж можна ворогів любити, як можна добром е, відповідати на зло? Але дійсно християнин повинен так робити, тому що християнин – це той, на кому ланцюг зла цього світу повинен обриватися. І ми знаємо святі, наші приклад для нас, які дійсно так робили. Перший мученик архідіакон Стефан, коли його камнями побивали, він молився, молився за цих людей і молив Господа, щоб Господь не вмінив їм гріха. І його забили камнями, він був перший мученик. Але хто дивився на це все? Дивився апостол Павел, ще будучи е, колишній Савл, так, той, хто стеріг речі цих людей, які його побивали, той, хто гнав християн. І от в подальшому Господь його призвав до служіння. І, можливо, оце, як він бачив, як архідіакон Стефан, коли його побивали, молився за цих людей, то, можливо, це і також відкрило його серце для того, що Господь його потім зміг призвати.
Так само Серафім Саровський, коли до нього злодії прийшли, його побили так, що він ледве живий залишився. Потім, коли їх зловили, починали судити, Серафім Саровський сказав: відпустіть їх, я їх е, прощаю. І якщо ви і не хотіли їх відпускати, хотіли засудити. А Серафім Саровський сказав: якщо ви їх будете судити, то я уйду з монастиря, уйду звідси від вас і не буду більше на цій землі подвізатися. І ось так заради Серафіма Саровського їх відпустили. А інший би як поступив? Засудив би, сказав би, що смертну казнь йому дати, так, тому що він зло для мене зробив. Ось такі великі приклади для нас наші святі. І ми, дорогі брати та сестри, повинні оце розуміти. Для нас це повинен бути е, сенс, так би мовити, нашого життя. Коли ми зранку прокинулися, ми що повинні зробити? От дійсно стати перед Господом, помолитися і настроїти себе на грядущий день. Тому що новий день – це отой проміжок всього, всього нашого часу, який ми живемо в цьому світі, так? От цих дванадцять годин днівного дня. Так, і ми повинні стати і настроїтись дійсно, що Господи, допоможи, допоможи, я зараз виходжу з дому, чи йду на роботу, чи йду по справам, чи буду зараз за кермом, зараз йду чи в магазин, чи в транспорті буду з людьми оточуючими. Допоможи дійсно відповідати любов'ю на зло. Не озлобитись за рулем, якщо якийсь там водій буде е, там, чи, чи, не, чи порушувати правила, чи якось погано їздити, щоб е, його якось не, погане слово на нього не сказати. Так? Якщо хтось в транспорті якось себе поведе, щоб також не озлобитись, не посваритися, чи в магазині, чи на роботі, чи з сусідом, чи з ближнім. Якщо хтось мені щось зробить зле, дай мені сили відповісти з любов'ю, з лагідністю, не озлоблено. І дійсно, якщо ми будемо так настраюватись і ставити за мету прожитого сьогоднішнього нашого дня, от дійсно отак себе вести, то ми будемо робити велику справу в проповіді. Тому що не кожна людина може словами проповідувати, не кожна людина знає, що сказати чи коли сказати. А ось наше життя, наша поведінка – це основна проповідь християнина. Коли люди будуть дивитися на нас, і їхнє серце дійсно буде відкриватися для покаяння. Тому що якщо ми зі злом, а до нас добром, то це обезоружує людину. Вона не розуміє, що відбувається, як так можна. Вона привикла, що злом, мені злом, я злом, і хто сильніше зло кому дасть, той переміг, да, в якомусь спорі чи в сутичці. А так, коли до нас зі злом, а ми до нього з любов'ю, то людина аж, так би мовити, стає безоружна і не розуміє, що відбувається. І дійсно потім задумується, що вона так себе повела, навіщо, і розуміє, що можна було і по-іншому. Тому, дорогі брати та сестри, будемо пам'ятати, Господь говорить, робіть з іншими так, як би ви хотіли, щоб робили інші з вами. Тобто ми повинні завжди себе ставити на на місце нашого ближнього. Тому що ми б завжди хотіли, щоб нас вибачили, щоб нас пожаліли, щоб нас не насварили, щоб до нас поставили з розумінням, щоб нам допомогли, щоб війшли в наше положення, щоб нас підтримали. Завжди би ми це хотіли. Тому будемо старатися дійсно ставити себе на місце нашого ближнього, знайомого чи друга, і старатися от дійсно подумати, як би я хотів би, щоб до мене віднеслись на його місце. І так і відноситись до нього. Спасі Господь за молитву, підходьте до центральної іконки, а до Христа преклоньте.